Всім привіт. Привіт. Думаю, зайду на пару хвилин. Вона щось цапнуло і перестало щось. Ой, нічого. Щось цапнуло і вже нема. Завтра має бути дощ. Тоже кажу, морози. Але у нас так тепло зараз. Десь градусів двадцять вісім, двадцять дев'ять ще. О. Якої породи? Добрий вечір, Коля. О, класно. Хороша порода. М. Дякую. М, то він на поводку, бо він тікає. М. Вчора з хати втік. Добре, що він так тут недалеко побіг. М, Вівчарка гарна собака. Розумна. І добра.
Привіт, Мурмур. А, порода. Е, тайська порода. Таєць. Хлопчик. Маркіз. Таєць, таєць. Коце, покажи свої очки. А, зараз не видно. У нього голубенькі очки. Кіцька. Кс-кс. Вуса тре. <laughs> М, то хлопчик. Купили йому новий повідок, бо попередній порвався вже. Але парить, що капець на вулиці. Фух, парить, не можна знаходитися. Довго не будемо. Ну. Хм. Кіцька. Маркусь. Кітюся. <laughs> Де зараз мало заходить на ефір, бо сьогодні понеділок, люди змушені після роботи відпочивають. Тим більше жара була капець сьогодні. У нас було тридцять п'ять градусів, чи навіть більше в Тернополі. А по інших областях, певно, ще більше було. Чи це? <laughs> Кіцька.
Бусика забрати. Так, я на бусику каку забрала, так? Хвостик теж, так? В тих штучках. Цвіт лебедь, що тут таке там падає. Труситься на нього. Ходи. Пішли десь походимо, ні? Кицик. Ні, ви що? Тайська порода. Таєць. Тайчик. Ну, якби сіямець, але сіямець то якби загально, а то що є різновиди. Пташки співають вечірком. Все, втомився.
Через те, що в неї вже ми тут не можемо поламати головку, ми шию мати йому тим. Головка вже опустилася так.
Красунчик. У вигляді кота. Вечір. Ні, це тайська порода. Таєць. З золотенькими очками. Ще ні. Може пізніше. Та й погуляємо. Він сьогодні цілий день спав, бо жарко було. Він сьогодні цілий день спав.
Кіцька. Йому жарко було цілий день. Погано йому було. Водичкою обтирали його, так? Щоб йому не було жарко. Юлічка, привіт. Який равлік? Я щось не можу поняти, що мене тут люди питають. Які равлики? А, виноградні? Ну то тут треба десь на річку їхати чи куди? На річці, може, і є равлики. То так не, не знаєш, чи є? Вибачаюся, я не зрозумів зразу питання. А ми ж коло дому гуляємо. Тут нема равликів. Дякую. Дякую. Всім щось таке без настрою котик. У нас тут.
Ну, я що, якщо тривогу дають, може, що таке, то видиться і треба ожидають хрестики. Ні, я завтра вечором, завтра вечором приїжджаю.
Ага. Тільки каже мяу-мяу, а не гав-гав.
Завтра вечором я.
Правильно, вони милі тваринки, котики, собачки. Ну, ось яке воно миленьке. Пташку побачив на, на дереві. Тими очками дивиться своїми гарненькими. То ж таке миленьке воно.
Тернопіль. З Тернополя. Дякую, дякую. То пташки зверху. На пташок дивився. Ну і ще дивиться собі. Ага. Є таке поняття, є. Яке от. Ну, набирає енергію, так. Позитивну. Правда? Так? Що? Він все розуміє у мене. Він дуже розумний котик. Хай погуляє, потім спатки буде добре. Ну, не хоче щось. Трава є, вон травичка далі є, пішла у дворі. Їсть травичку, так? Їсть. Чистить собі желудок. Маркізик, так? Правда? Киць. Хлопчик мій маленький, так? Ти, може, п'ять років, вже дорослий. З голубенькими оченятками. Обов'язково, так. Все даємо. Потрошки. <laughs> Дякую, друже. Бережи себе теж. Бувай. Гарного вечора. На добраніч.
А я їй печінку даю курячу кожен день. Куряча печіночка, що він любить печіночку курячу. Але перед тим я її кидаю в морозилку, дрібненькими кусочками нарізаю. Вона переморожується, потім всі бактерії вмирають. Тоді розморожую, і він їсть печіночку. Маркіз. Хлопчик. Так, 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 так. Нормальним це яким? Бувай. Я в себе на в себе в країні спілкуюся. В Україні спілкуюся своєю державною мовою. Я не приїхав кудись до когось. Якби приїхав в другу країну, спілкувався би на іншій мові. Ви собі спілкуєтесь на якій хочете мові. Я спілкуюся на своїй мові, яку я вчив. Ну, але... Бувай, друже, бувай. Ну так хай го я собі спілкую на своїй мові, я в себе в країні. В Україні, я, я, я тут народився, це моє це. Знаєте що? У нас тут нема теми про політику. Якщо вам щось про політику, спілкуйтеся на інших сайтах.
Так, чекай. Давайте не будемо про політику, друзі. Я так не люблю про політику говорити. Ну так, не всі коти люблять м'ясо. Сире. Хто любить, хто не любить. Мені його дали переселенці колись. Три роки назад. Він ще був трохи молодший. Зараз йому п'ять років. Він любить фріска з'їсти. Сухий м'ягенький корм, печінку любить, молочко, сир, сметанку любить. Я тут кожен раз таки чую якісь, якісь такі теми, на якій мові спілкуватися. Кожен спілкується на тій мові, яка вважає за потрібне в себе в державі. Все. Я собі в себе спілкуюся українською мовою. Хто хоче, на якій мові хай спілкується. Це кожного особиста справа. Ну, я не люблю тих політичних тем і, і всякі там про війну теми. Це не моє. Для того є інші канали, для того є інші там блогери, які такі теми піднімають. Ну, я такі теми не піднімаю. У мене тут канал про котики, про собачки, про природу. Про ще щось. Тут таких тем нема. І не буде. І все. Так, і спокійний котик. <clears throat> Котик спокійний. Але як побачить кицю, о, він же в мене не кастрований. Дякую вам, бережіть себе, дякую.
На життя, як співається. Ти що? Як ви думаєш, він побачив момент тоді, як він дійде до такого апогею? Не знаю. Апогеї.
От тут таке саме в мене тікав теж. Ми його пускали зимою. Приходить весь побитий, в крові, вуха подерті, він трохи позаживало вже. Потім до ветеринара водили його, уколи йому робили. Сіамський, так, але різновид якби таєць. Ну, якби сіамець таєць. З Тернополя. З України. Здорово. <laughs> Я котиків, собачки люблю. Тваринки. То моє. Ну, ми теж перший рік, який у нас появився. Від переселенців. Вдома він ще до нас привикав деякий час. О. Потім привик. Ну, я потрошки, потрошки почали випускати. Йому сподобалось. Правда? Так? Та й таке. Добрий вечір. Собачка вигулює. Трошки погуляти з ним, бо ці, ці, цілий день спав, бо жарко було. Ну.
Помаленьку.
Певно, буду завершувати ефір, бо то чи трошки з ним пройдемося. Гарного всім вечора. Та й на добраніч.